Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською, і сьогодні чергове відео по острову з детальними поясненнями. Ось ми нарешті дійшли до ферм. Як ви бачите, в лівому верхньому кутку зникла підказка від гри про те, що будувати. Це означає, що ми офіційно пройшли з вами навчання і тепер далі можемо розвиватися, як нам забажається. І дійшли ми до ферми тільки на другий рік від дня заснування. Звісно, можна починати ферми раніше будувати, ба більше, рекомендують будувати ще не тільки ферми, а сади, гра рекомендує. І сад можна будувати ще раніше, тому що сад починає родити щонайменше через 2 роки від початку його будівництва. Тобто, фактично, ви можете побудувати сад і посадити, наняти туди людей, посадити дерева на початку ще села, умовно, в перші півроку, і потім тільки через 2 роки дерева виростуть і почнуть давати плоди. Значить, давайте ми з вами будуємо сад, десь поставимо, щоб він був, а поки він буде будуватися, ми будемо далі розбиратися. Значить, сади. А через F1 можна їх розширювати. Максимальна довжина ось така буде, максимальна ширина ось така. От, якщо приблизити, можете побачити, що тут є такі палки, це тут, де будуть дерева рости. І, відповідно, де ви поставите, скажімо так, хатинку садівника, так і буде. Значить, ближче ви не можете поставити, тому що вхід затуляє, ви можете поставити в будь-якому місці, але дивіться так, щоб було ефективніше ходити садівнику, тому ми рекомендуємо ставити одразу біля входу. От такий от сад, доволі великий. Будуємо. Хай будує одразу, потім ще 2 будинки, тому що у нас зараз людей трошки не вистачає. А поки сад будується, розкажемо про ферму. Значить, що потрібно знати про ферму? Перше, а ферму потрібен керівник. Керівник має мати освіту. А ось ми наняли керівника, то це у нас керівниця Ярослава Жовнір. Якщо ми на неї клацнемо, ми побачимо, що в неї є освіта 1 з 5. То мінімально один освіти має бути. Якщо у вас немає людини з освітою, то ви можете пошукати когось на інших виробництвах, звільнити цю людину, почекати буквально кілька секунд, і потім ця людина сюди прийде. Ну, відповідно, там посаду треба закрити. Далі, що треба пам'ятати про ферму? Тут є працівники, максимум 5. А також є різноробочі, максимум 20. Ну, в принципі, ці налаштування вони схожі. Опції найму можна зробити керування сезоном, якщо у вас вже є, а у вас вже має бути міська рада до цього часу. І можна зробити так, щоб, наприклад, під час сезону працювало всі 5 працівників, а поза сезоном нехай 2. І сезон у нас буде.
Так, поза сезоном 2, час сезону 5. Все, налаштували. Застосовуємо, у нас поки що одна ферма. Різноробів. Значить, різноробів чим більше, тим краще. Але на початку села у вас не так багато людей. А якщо у вас буде тільки 3 поля, наприклад, рекомендую починати мінімум з 3, а то достатньо 10, в принципі, буде. Так, далі, постачання. Значить, поки що стандартно, тачкарів возів у нас ще нема. Води ставимо максимально 500, чи ж сіно максимально 500. І води. Сіно для чого потрібно? Сіно потрібно для годування волів або коней, які будуть виорювати нашу землю. Поки що у нас цього нема. У нас, відповідно, і сіна нема, але ми можемо вже поставити запаси на майбутнє. І тут, коли буде у нас, відповідно, коні або воли, ми зможемо замовити плуги. Також нам треба для плугів. Для плугів нам потрібно ще виробництво. Тачок возів плугів отут. Тесляр, у нас є тесляр вже. Немає замовлень. Але, ну, відповідно, ми зможемо зробити плуги, але у нас немає ні коней, ні волів, тому поки що про це не будемо говорити. Для чого потрібні плуги? Плуги потрібні для орання полів. Значить, щоб побудувати поле, потрібно натиснути клавішу «Додати поле», вибрати вільне місце. Вже зайнято, як бачите. Давайте трошки отак зробимо. Максимальна довжина поля 50 одиниць, максимальна ширина поля 50 одиниць. Таким чином, у нас 50-50 майже максимальне поле вийшло. От, максимальне. 2410 одиниць товару. Одразу після будівництва поле неактивне. Щоб його задіяти, треба нажати оцю кнопку, клавішу. Але не спішимо нажимати, тому що якщо ми в районі сезону, то вони зразу почнуть, працівники почнуть сіяти це поле, яке ми тут вкажемо. То зараз пшениця по замовченню. Поки що це не став. А орати чи не орати поле, по замовченню орати, але у нас нема плугів, тому ми поки що це не робимо. Далі, з поля можна перейти до ферми, якій це поле належить. Якщо ви клацаєте по фермі, ви побачите жовту таку лінію, яка буде показувати, що це поле сюди належить. І ви тут можете бачити його в списку полів. Значить, можна перейти до поля також з ферми. А можна прив'язати поле до іншої ферми, це також можливо. І це ми пізніше, коли у нас буде друга ферма, це розкажемо. Але поки що у нас є оце поле. Що в полі треба знати основні моменти? Два моменти. Перший момент – це те, що оцей плюсик, він додає нові види культур. У нас поки що в грі є пшениця, ячмінь, гречка, соняшник, картопля, коноплі, льон, пар. І, відповідно, кожен з них споживає якусь кількість поживних речовин. У нас є три поживних речовини – червона, зелена і синя, умовно. Вони мають 100% одразу після заснування будівництва поля.
Але кожна з цих культур їсть, наприклад, пшениці їсть 50, 60 червоного, 60 зеленого поживної речовини. Синьої, як бачите, не їсть. Тому ми пшеницю можемо міксувати, наприклад, з гречкою, тому що гречки тут 20 і 60, і таким чином буде у нас перший рік буде пшениця, другий рік буде гречка, і третій рік буде пар, щоб відновити всі поживні речовини. Бачите, він не споживає поживних речовин. Давайте так і зробимо. І у нас буде чергуватись. Як ви бачите, у нас три культури, ну, умовно, три культури, пар — це не культура, але три роки чергування. І нам, відповідно, логічно буде добудувати ще два поля. Давайте так і зробимо. Так, і ще одне поле. Поля можна з'єднувати от таким чином. Але дивіться, щоб вихід не перекривав один одного. Так, у нас є три поля. Бачите, три поля. Відповідно, ми налаштуємо так само пшениця, гречка, пар, пшениця, гречка, пар. І тепер в кожному полі ми просто перемикнемо на наступне таким чином, щоб у нас було, бачите, чергування. Пшениця, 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 пар, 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 гречка, гречка, гречка. Таким чином у нас кожен рік буде всі три культури, які у нас є. А наступний рік вони будуть чергуватись просто. І таким чином у вас завжди буде пшениця і гречка, просто з різних полів. Ну, відповідно, якщо це поле трошки менше за 1900 одиниць за це, то в якийсь рік у вас буде більше пшениці, в якийсь рік менше пшениці. Тому бажано будувати однакової кількості одиниць продукції поля. Так, три поля — це мінімум, з якого можна починати. Звісно, можна до однієї ферми прив'язати безкінечну кількість полів, але врахуйте те, що тоді і працівники будуть працювати менш ефективніше, і різноробочі. Тому бажано, якби, менше полів мати, або більше людей мати. А тут ще в фермі можна налаштувати, пріоритизувати збір урожаю та постачати корм до волів. Ми вже налаштували корм до волів, поки що не ставимо цю галочку, тому що у нас і волів, і коней нема. А збір урожаю можна поставити. Таким чином, працівники в першу чергу будуть спочатку збирати, а потім все інше робити. Ось. Це важливо, тому що якщо вони не встигнуть до листопада зібрати поле, то продукція просто зіпсується до кінця листопада. Налаштуємо сад. Значить, сад. Які налаштування є в саду? Ви, звісно, можете почитати в довідці, але тут є сушня, тобто продукція саду перетворюється на сухофрукти. І так само можна максимум 5 людей найняти. Можна налаштувати кількість різноробів, там, наймати дітей, чоловіків. Ми завжди ставимо жінок, наймаємо садівників. І давайте двох для початку наймемо. Якщо у нас є вільні жінки, поки будинки будуються, будуть скоро. І вид дерев.
Найефективніше брати яблука, тому що яблука можна торгувати ними. Абрикоси, вишні менш ефективні, але вам потрібно мати всі три види, тому що це дозволить мати різноманіття, ну, відповідно, сушню. Тобто з одного саду ви можете, з кожного саду ви можете мати мінімум один вид фруктів і сушню. Ось. І таким чином, якщо ви будете три сади, то у вас будуть всі три і сушня. Тобто чотири види продукції, це селянам дозволить задовольнити їхні вимоги. Рекомендую починати з яблук. Тільки ми клацнули яблука, зараз тут прийдуть працівниці і почнуть висаджувати. Ось вони висадять, надіємося, до кінця цього року. І через 2 роки, тобто умовно в серпні, в липні 1725 року, тільки почнуть родити яблука. Вони почнуть родити зразу не на максимум, десь максимальна родючість яблук з нашими спостереженнями десь через 5-6 років від заснування саду. І, відповідно, потім йде на спад. Тобто вже десь після 12-13 років саду потрібно дерева зрубати і висадити нові. Так, з садом поки що знайшли одну людину, ще буде, ще хтось прийде, і будуть вони працювати. Значить, тут чекаємо до кінця сезону посівного, і тоді ми викнемо поля, і на наступний рік вони вже почнуть з нами працювати. Що ще варто цікаво про поля? Якщо ви подивитесь на які тут є культури, ви побачите, що, ну, відповідно, з чого починати краще. Можна починати з картоплі, можна починати з пшениці, гречки, як ми зробили. Конопля і льон потрібні для ниток в виробництво сіток для рибалок. Якщо у вас поки немає рибалок, то це не актуально. І для виготовлення одягу. Одяг на перших порах можна купувати з сіл навколо, а не виготовляти самим. Але потім вам це знадобиться. Ну і, відповідно, конопляна лляна олія – це ще один вид продукції. Пшениця, ячмінь. Ячмінь потрібен для виробництва пива, пшениця потрібна для виробництва горілки, ну і з пшениці виготовляється борошно на млинах. Тобто, якщо у вас немає млинів, це, ну, поки що не актуально. А можна продавати, звісно, так як і купувати. І з соняшника виготовляється соняшникова олія на олійниці. Якщо у вас немає олійниці, поки що це не актуально. Тому краще починати, звісно, з чогось такого, типу гречки, картоплі, а потім все інше. На парових полях ще можна пасти худобу. Якщо у вас є вівці, корови, ви можете там випасати, замість того, щоб їх годувати сіном. Це теж дуже зручно. Як бачите, у нас з Барвінкова по воді приплили гінці, і вони купують борошно і картоплю. Тобто, якби у нас була картопля, ми змогли б її продати сюди. Так, значить, поставили, запустили пуск. Тут же, бачите, висаджують. Дві працівниці знайшли, вже кілька яблук майже все висадили.
Відповідно, через 2 роки у нас буде якесь виробництво. Можемо поставити сушню, поки що її, звісно, не буде, але це не важливо. Тобто якась частина яблук буде перероблятись на 500 сушні. 500, звісно, багато, хай буде 250. У нас маленьке село, нам ще треба звичайні яблука, не тільки сушені. Так, і ще про ферми, значить, про чергування. Зараз ми зробили тільки 3 культури і чергуємо з паром, щоб відновити наш запас поживних речовин. Але майте на увазі, що коли у вас появляться або воли, або коні, ви зможете додати плуги, і, відповідно, ви зможете орати. І коли ви будете орати, то це буде повертати 20% поживних речовин. Тобто, наприклад, якщо от у нас є пшениця, вона витратила 50-60 в перший рік, то після переорювання відновиться 20, тобто залишиться 30, 70 червоного, і залишиться, виходить, 60 зеленого. І ви зможете, наприклад, посадити картоплю більш ефективніше, і ще після картоплі теж буде переорювання, і там ще залишаться поживні речовини, і після того ви зможете, наприклад, ще коноплю посадити. Таким чином у вас буде не два види культур і пар, а буде, наприклад, три види культур і тоді вже пар. А можна підібрати такі культури, які в комбінації і після переорювання дозволять вам не налаштовувати пар взагалі. Наприклад, це може бути конопля, пшениця. Ви ставите пшеницю перший рік, другий рік коноплю, і третій рік знову пшеницю. І таким чином у вас буде завжди самовідновлюватись після переорювання 20% поживних речовин, і через рік пшеницю знову можна буде садити на тому ж самому полі після коноплі. І таким чином у вас буде поле не простаювати на пару, особливо якщо у вас немає корівок або овець, де їх випасати, тому ви таким чином будете більш ефективніше використовувати ваші поля. Звісно, тут можна придумати якісь інші комбінації з культур в нашому проходженні на каналі. Ви можете подивитись, там у нас є взагалі 4 культури підряд, і немає пару, і воно доволі працює нормально. Ось і завершилась зима. Саме час зайти в ферму і всі поля задіяти. Так, одразу ви бачите, прийшли працівники і почали засівати. Якщо ми класнемо на поле, ми побачимо, що зараз іде процес сіяння. От, вже, бачите, різнороби прийшли. І так само буде з кожним полем, яке не пар. Тобто це поле не буде засіюватися, а ці два будуть засіюватися. Одне пшеницею, інше гречкою.
Після засіювання буде процес росту до липня-серпня і визрівання. Ці два процеси, і жнива, відповідно, в липні-серпні почнуться, і буде теж такий саме прогрес-бар, і буде видно, що на якому етапі знаходиться збір культури. А орання, як ви бачите, пропущено, тому що ми ще не маємо ні волів, ні коней, не поставили плугів, і поля, відповідно, не виорюються. В вашому процесі планування села майте на увазі, що на період липень, серпень, вересень, можливо навіть жовтень, дивлячись, скільки у вас є ферми полів, вам треба мати більше людей незадіяних, які можуть стати різноробами. Якщо ви наведете на населення, ви побачите, що у нас зараз є 8 відкритих посад, і людей не вистачає. Тому можна побудувати ще хатинок. Також дивіться, щоб в вашому селі було достатньо всіх продуктів, харчування, і там дрів, одягу і такого іншого, щоб люди не покидали це село. Ну, відповідно, щоб у вас потім не була гуманітарна криза, пов'язана з тим, що не вистачає людей для якихось виробництв. Вони зрубаються дерева, чуть-чуть, потім побудують будинки. Так, якщо ми подивимося знову ж таки, бачите, ріст вже почався на першому полі, а на цьому тільки сіє. Відповідно, якби ви почали не в березні засівання, а пізніше, то і пізніше, відповідно, і ріст був би, і кількість одиниць культури була би меншою, і потім пізніше вони почали б збирати, і через це могли би не встигнути, наприклад, якщо у вас недостатньо людей і різноробів, не встигнути до кінця сезону. Якщо ми переключимося на сад, побачимо, що років з висадження 0, тому що, ну, власне, ми тільки висадили. Відповідно, можна не тримати людей, працівників, звільняти їх, щоб вони не дарма не проїдали наші гроші. Але якщо у вас все гаразд з економікою, то можна залишити, нехай люди працюють, заробляють гроші. Наскільки якісно ви засіяли поле, можна видно навіть неозброєним оком, бачите такі пробіли в культурі. Якщо ви так віддалите камеру, побачите, що є незначні пробіли, тобто не все ідеально засіялось, і це нормально, як в реальному житті, симуляція. Ось, але якщо ви, наприклад, пізніше почали сіяти, або було недостатньо поживних речовин, не так багато, як би хотілося б, то може бути ще скупіше поле, і, відповідно, потім виросте менше одиниць продукції пшениці, і менше збереться, тому слідкуйте за цим. Встигли до початку зими, все зібрали. Врахуйте також, що на швидкість збирання впливає не тільки кількість робітників, працівників і різноробів, а ще й і відстань від ферми, відповідно, до поля. Тому якщо ви будете будувати дуже далеко поля від ферми, то вони, відповідно, будуть повільніше збирати.
Зібрали. Якщо ми класнемо по полю, ми побачимо, що тут, бачите, вже поживних речовин менше стало, тому що у нас була тут культура, так само, як і тут. А тут, відповідно, був пар, все по 100%. Що можна робити далі? Далі будувати можна ферми. Наприклад, ми хочемо ще одну ферму побудувати, можемо її запланувати нехай отут. А поки вона будується, ми можемо вже поля почати будувати. Такий лайфхак. Можна додати поле, взяти його побудувати. Наприклад, тут. І воно буде прив'язано до цього поля, воно буде незадійне, але коли побудується ця ферма, ми можемо переприв'язати це поле сюди. Таким чином ми можемо вже собі запланувати, де у нас будуть розміщатись поля, щоб а потім, коли вже ферма побудується, бо вона трошки довго будується, там треба аж 3100 одиниць соломи, її може не вистачати в якийсь момент, там деревини може не вистачати, ще щось. Ось, тому коли вона побудується, то відповідно зразу ми зможемо переприв'язати. Також врахуйте, що було б добре, щоб це все закінчилось до, відповідно, початку наступного сезону, тобто до березня. А якщо ви плануєте таке будівництво, щоб, власне, потім ми встигли наняти людей, керівника ферми, ну, різноробів, робітників, і враховуйте, що треба, відповідно, люди, тому постійно будуйте хатки. В принципі, все. Це була перша частина про ферми і сади, так сказати, перші початки. Це не обов'язково будувати так, як в такій послідовності, як ми будували, і аж на другий рік села. Це можна будувати раніше, але ми не будували раніше саме ферми через те, що у нас було дуже мало людей в селі, і ми би просто не витягнули, ми, бачите, і так ледь встигли до зими збирати два поля, ми просто не витягнули по логістично по населенню, і тому наша рекомендація будувати саме пізніше, коли у вас вже буде достатньо сильна економіка, щоб ви могли собі спокійно не переживати. Все налаштовано, торгівля внутрішня, зовнішня, і тоді вже можна приступати до ферм. Ну і, відповідно, розбудовувати село, щоб були нові люди і вони могли працювати на цих фермах. А садів можна раніше починати, вони буквально дві людини достатньо там, і не вимагають сильно уваги, як ферми. Тому можна сади починати одразу будувати. Наступна частина буде трошки пізніше, там ми вже розкажемо, коли у нас буде багато ферм, з волами, з плугами, як це все можна оптимізовувати. І, відповідно, треба трохи розбудувати село, щоб ми могли це вам показати. Наразі це все. Дякуємо за увагу. Грайте українською.